Процитую і покажу сам бізнес-план. Він дуже легкий і дуже простий. Він поділений на дві такі частинки. Це те, це та концепція, яку я бачу, яку я розумію. Перша частинка – це те, що ви от дійсно прийшли в компанію, зареєструвалися і кваліфікації за два місяці ви можете зробити собі додаткову знижку. Що це значить? Це значить, якщо ви прийшли і самі, от вам надо, ну, потрібно товару багато, у вас закінчаться порошки, там, миючі, кава, ви прийшли і закупилися на десять балів, тобто на п'ять чотириста. Вам компанія додатково на слідуючу покупку вашу дає знижку десять відсотків. Зрозуміло це? Тобто ви самі прийшли, ви скупилися, п'ять чотириста – це не така велика сума, щоб, щоб ми могли, ну, не могли цього зробити. Але якщо ви не бажаєте тратити свої гроші і купувати на п'ять чотириста, ви можете просто підписувати також других своїх знайомих і робити разом з ними це. Тому що слідуюча кваліфікація, слідуюча знижка – це тридцять балів. тридцять балів – це шістнадцять двісті. І це потім на слідуючу покупку вже компанія вам дає п'ятнадцять відсотків знижки. Ну, розумієте, це наче, да, маленька, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, але це сума, якщо ви купуєте кожного е, місяця, ходите в е, супермаркет кудись, це дуже великі кошти. Кожного місяця ви тратите все на оці першої необхідності товари, ви просто собі економите. Тому що оце і є економія. Для мене це економія. шістдесят балів – двадцять один відсоток, сто двадцять балів – двадцять сім відсотків. І двадцять сім відсотків це в компанії у нас, це так називається людина, яка закриє такий рівень, помічник лідера. І двісті балів – це сто вісім тисяч гривень. Це тридцять три відсотки. Максимальний відсоток, який можете мати знижку. Ну, не говорячи про ті двадцять оптові, правильно? І ви вже в такому статусі називаєтесь лідер. Тому що ви самі не можете, ну, хтось може, а в основній масі ми не можемо потратити за два місяці сто вісім тисяч гривень. Правильно? Ми просто приводимо знайомих, щоб вони мали можливість Користуватися таким товаром, е, закуповувати собі так само, як і ви, зі знижкою. І що в ітогі? А то, що у вас вже команда, у вас вже багато людей, яких ви запросили. Ви запросили хтось, ну, знаєте, як цепна реакція. І тому <clears throat> такий статус і назвали лідер. Тому що ви вже і ваша команда. І в компанії є такий слідуючий етап, слідуючий рівень е, вже заробітку. Тому що це економія, а ще є е, заробіток, і на цей заробіток, і на ці гроші приходить, приходять амбітні люди. Ті, які розуміють, що товар товаром, товара в нас е, все рівно є в одній компанії одна там е, якась одиниця, в другій ще щось можна знайти. Але тут все разом і все дуже класне. І тут компанія говорить, якщо ти такий справедливий, чесний, ти лідер, в тебе є багато знайомих, яким ти хочеш допомогти, ти приходиш в компанію, реєструєшся, робиш оці тридцять три відсотки, і потім уже тобі компанія виплачує той заробіток, ту маржу, яку ти заслужив. Розумієте? Що про як вираховується? Якщо, ну, допустимо, ви е, запросили, ви зареєструвалися і ви десять відсотків. Тобто у вас знижка десять відсотків. Ви